Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ визнано кращим навчальним закладом регіону в галузі права. Університет здійснює підготовку фахівців для правоохоронних, правозахисних, судових органів, системи юстиції, а також юридичних служб, підприємств, установ та організацій. Єдина централізована інфраструктура навчального закладу та електронна система контролю «STOP-Net» дозволяє здійснювати контроль відвідування занять здобувачами вищої освіти та забезпечувати безпеку під час перебування на території університету. Навчальний заклад забезпечує всі рівні ступеневої освіти – бакалаврат, магістратуру, ад'юнктуру, докторантуру. В університеті функціонують факультети за державним замовленням та на контрактній основі, на яких здійснюється підготовка фахівців за спеціальностями право, правоохоронна діяльність та економічна безпека. Протягом усього періоду навчання студенти та курсанти займаються науковою діяльністю, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях. До послуг викладачів, курсантів і студентів бібліотечний комплекс із 4 читальних залів та книжковим фондом понад 370 тисяч примірників різноманітного спрямування. Також на офіційному вебсайті університету функціонує електронна бібліотека. Окрім надання якісної юридичної освіти, керівництво навчального закладу дбає про фізичне виховання та дозвілля курсантів та студентів. Так, здобувачі вищої освіти мають можливість відвідувати заняття з фізичного виховання, бойових мистецтв, розвивати стрілецькі здібності, реалізовувати творчі та інтелектуальні таланти.
З 2016 року в університеті розпочалась реалізація програми «Подвійний диплом» та академічної мобільності студентів. Навчальний заклад підписав договір про співпрацю з університетом імені Яна Кохановського, за умовами якого студенти отримали можливість, вступивши в магістратуру за спеціальністю «Право», одночасно вступити та навчатися в магістратурі університету імені Яна Кохановського за спеціальністю «Адміністрація» та по завершенню навчання отримати два дипломи про здобуття вищої освіти у державному українському та державному європейському виші. За роки свого існування навчальний заклад підготував майже 30 тисяч правоохоронців та юристів, серед яких відомі вчені, генерали, фахівці галузевої освіти та науки. Набуті в університеті знання стають міцним фундаментом для професійної діяльності не лише фахівців у галузі права, а й представників державних установ та бізнесу. Юридична освіта – безпека держави, безпека родини.